Всім привіт! На каналі CryptoDYOR. Сьогодні хотіла показати, як поповнювати Trust Wallet з біржі. Тепер маємо акцію від Binance, тому заодно можемо взяти в ній участь. Обов'язково тицяємо «Приймаю участь», переходимо в наш гаманець, вибираємо монету, яку хочемо поповнити. Я вибрала BNB, поповнити через Exchange. Вибираємо Binance. Перед цим я прорахувала в акції, нам необхідно було на мінімум 10 доларів робити депозит, тобто я зробила трошки більше з запасом і вам рекомендую теж прораховувати комісію. Далі по класиці вас перекидує на біржу і ви підтверджуєте ваш переказ. Отримала я на гаманець менше ніж за хвилину. Комісія за переказ склала менше 1 центу. Також можемо перевірити на інших мережах, наприклад, ефір вам потрібно закинути, повторюємо цю саму операцію, як бачимо, його ми можемо закинути з двох бірж, не тільки з Binance. Так само Polygon Matic, тобто нам не потрібно думати, яка мережа, ми тут не помилимося, тому що воно підтягує автоматично. Ну і протестила, яка мінімальна сума для виводу. Зараз це 0,01 BNB, еквівалентом на сьогодні це 3 долари 26 центів. Бонус для тих, хто додивився відео до кінця, і завжди дилема, це пару центів нам не вистачає для мінту якогось NFT. Binance нас примушує купляти не менше як на 10 USDT в сумі еквіваленту, то на Bybit ми можемо купляти на маленькі суми. Всі посилання та більше корисних відео за хештегом відео на каналі CryptoDYOR. Також приймайте участь в розіграш на 200 доларів, 10 переможців отримають по 10 USDT. Всіх обіймаю, ваш DYOR.